Я дуже всіх прошу, будь ласка, і звертаюся до всіх. Зараз 8 утра, ми ще не спали, тому що ми просто підняли весь інтернет, щоб знайти ті препарати, які треба цій дитині, яка впала зараз в кому. У нас, ви знаєте, кожен день такий треш у фонді. І ми все одно питаємося допомогти, ми питаємося відгукнутися, ми питаємося не бути глухими, сліпими, німими. Поэтому, пожалуйста, це дитина. Вона зараз в комі. Батьки просто в такому ж состоянии, в тому плані, що вони не знають, куди бігти, вони не місцеві. Вони з Донецька. Вони приїхали, привезли дитину в Охматдит, щоб прооперувати. І тут, після цього прильоту, дитина зараз без операції потрапила в лікарню в коматозному состоянии. Знайшли мене, вийшли на мене. Тому що нікому чуже горе і біда не потрібні, ви ж розумієте. От. Поэтому сейчас ми мотаємося, шукаємо всі ці препарати, антибіотики, які треба цій дитині. Але вони дуже дорогі, насправді. І я вас просто благаю, будь ласка, поможіть, там ціна вопроса порядка 25 тисяч гривень. Я 7 тисяч нашкрябав, більш-менш. Ви 5 скинули тисяч. Поможіть, будь ласка, щоб я не ходив з цим камнем на душі і не говорив про те, що я чогось не зробив того, що я би міг зробити. Так що, будь ласка, долучіться, допоможіть терміново, тому що десь о другій годині нам треба вже туди їхати і привезти першу партію вже. Всім велике дякую. До зв'язку. Да, всі реквізити в телеграм-каналі, Фейсбуці і під цим відео також будуть. Дякую.